Верховна Рада ухвалила президентський закон про звільнення в запас строковиків після завершення терміну військової служби під час воєнного стану. Документ ухвалений одразу за основу і в цілому. За проголосували 319 народних обранців. Раніше, нагадаю, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що строковики, термін служби яких уже закінчився, будуть демобілізовані. Утім, якщо вони мають бажання залишитися в армії, зможуть зробити це, уклавши контракт. Що сьогодні було прийнято, роз'ясніть, бо там, от я читав, із 12 місяцями в мене виникли питання. Це, наскільки я пам'ятаю, правка Європейської солідарності про ці 12 місяців. І що вона передбачає? Щоб я не переказував, розкажіть з перших вуст.
Дивіться, надійшов як терміновий законопроект від президента, якому містилось буквально там декілька абзаців стосовно того, що під час дії воєнного стану президент за своїм указом може звільняти зі строкової служби військовослужбовців. Раніше такої норми в законодавстві не було, а отже вона була вкрай актуальна. І Європейська солідарність дійсно наголошувала, ну як мінімум останні 1,5 роки, про те, що строковики, які так сталося, що під час воєнного стану не мають можливості демобілізуватися, не можуть укласти контракт, не відправляються, умовно кажучи, в зону бойових дій і фактично стали заручниками ситуації, коли деякі з них можуть перебувати на строковій службі вже майже 4 роки. Це є неприпустима річ, і це потрібно було врегульовувати. Паралельно з тим ми маємо законопроект про зміни до закону про мобілізацію, ось той величезний-величезний, який зараз буде готуватися до другого читання. І там також є норма про звільнення строковиків, взагалі відказ, відмовлення від строкової служби в принципі і заміна її на базову загальновійськову підготовку. Але це певний час для того, щоб розглянути той законопроект, і після того, коли він буде ухвалений, ще також строковики будуть перебувати певний час, там до 6 місяців мали перебувати на службі, допоки не буде підготовлена відповідна база. Зараз за цим законопроектом, який надійшов і був розроблений Міністерством оборони, повстало питання, і ми його одразу підняли на засіданні Комітету нацбезпеки і оборони, в тому числі на цьому питанні постійно наголошував наш колега Олексій Гончаренко, про те, що строковики, які можуть бути звільнені, не мають права бути одразу мобілізованими. І потрібно дати людям, строковикам, час 12 місяців на відновлення, на впорядкування своєї діяльності, на ухвалення рішення для самого себе, в який спосіб далі він готовий продовжувати військову службу. Чи то за контрактом, чи то після 12 місяців в рамках загальної мобілізації, яка буде діяти, чи то просто по призову, як воно буде відбуватися. Отже, Не було ключового, не було 12 місяців цієї відстрочки для звільнених зі строкової служби. Зараз вона є. І я думаю, що навряд чи буде влада зволікати з підписанням цього актуального законопроекту, тому що фактично цю норму одну виокремили з того величезного законопроекту, бо вона є не лише актуальною, вона є і популярною для позиціонування президента. І після ухвалення, підписання, відповідно, вся тепер відповідальність щодо звільнення строковиків з військової служби покладається на президента України, адже тепер за його рішенням, за введенням в дію указу про демобілізацію строковиків, вони можуть бути нарешті звільнені.
Коли з'явилася ця новина сьогодні, я от відстежую коментарі наших глядачів. Багато людей писали, а що у нас в Україні досі є строкова армія? Всі чомусь думали, що у нас уже давно контрактна армія, і якось так всі забули, що є ще й строковики. Чи потрібна Україні строкова армія, чи ми повинні перейти на контрактну повністю? От ваша позиція.
Я з огляду на те, що розглядається зараз в законодавчому полі, зокрема останній законопроект зміни до мобілізації, позиція Міністерства оборони і Генерального штабу полягає в тому, щоб відійти взагалі від строкової служби, але є одне але, і воно полягає в тому, що строкова служба має бути замінена на обов'язкову базову загальну військову підготовку для всіх без виключення від 18 до 25 років.
Це щось на кшталт військової кафедри в інститутах?
Це може бути на кшталт військової кафедри, якщо вона є при інститутах. Якщо її немає, то людина від 18 до 25 років зобов'язана буде визначити, в який саме термін, в час вона готова пройти і отримати цю посвідку про наявність в неї проходження базової загальновійськової підготовки. Вона буде обов'язковою умовою для всіх, тому до цього потрібно готуватися, а від строкової служби дійсно Міністерство оборони і Генеральний штаб пропонують відмовитись в принципі.
Обов'язково для всіх і чоловіків, і жінок?
Для жінок, для дівчат за бажанням.
Я зрозумів. Тоді давайте продовжимо законом про мобілізацію. До законопроекту про мобілізацію подано вже понад 4 тисячі правок. Про це повідомив секретар комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Попередньо депутати розпочнуть роботу над цими правками уже наступного тижня. Ну і розглянуть проект закону у сесійній залі не раніше 6 березня. Ось такий є прогноз. Вчора тут у студії у нас було ток-шоу, були представники різних політичних партій, і кожен висловився на тему правок. А якщо зробити підсумок, то за великим рахунком усі висловили плюс-мінус одні і ті ж зауваження про збереження життя солдата. Ну, якщо так дуже сильно загально резюмувати. А чому в такому разі маємо під 5 тисяч правок? Це хтось хоче ускладнити прийняття цього закону?
Дивіться, я б не підходила до такої кількості правок виключно з позиції, що це поправочний спам. Ви абсолютно праві, коли говорите про те, що плюс-мінус зауваження в представників різних фракцій та депутатських груп однакові. А отже, велика кількість цих правок, які внесені різними суб'єктами подання, тому що депутатів у нас зараз майже 400, да, поки що є. Ось, відповідно, кожен має право внести ту кількість правок, яку вважає за потрібне, і вони будуть дублюватися. І, відповідно, при розгляді зараз і підготовки законопроекту до другого читання в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки ці правки будуть, скоріш за все, розкладено по групам, сформовано по групам. І ті правки, які будуть дублюватися, відповідно, на них не буде витрачатися така велика кількість часу, яка передбачає там наявність поправочного спаму. А для того, щоб відійти взагалі від формулювання поправочний спам, я думаю, що не виключно, що монобільшість буде спробувати запропонувати розгляд законопроекту в другому читанні вже в самому парламенті за скороченою процедурою. Це коли від кожної фракції та депутатської групи може бути 5 правок і не більше тих, які не врахував головний комітет під час розгляду і підготовки законопроекту до другого читання. Тоді термін розгляду законопроекту вже безпосередньо в залі не буде аж занадто таким великим. З іншого боку, навіть якщо цього не буде і ми підемо по всіх правках, в тому числі і в сесійній залі, я б говорила про те, що демократія потребує часу і потрібно дати можливість кожному тоді суб'єкту законодавчої ініціативи відстояти свою позицію стосовно внесеної правки, аргументувати його, для того, щоб мати потім можливість своїм виборцям говорити, що саме він пропонував, на чому наголошував і в чому є переконаним, щоб це містилося в цьому законопроекті про зміни до мобілізації.
Буквально днями депутат від «Слуги народу» Юрій Мисягін заявив, що президент пропонує підвищити зарплатню військовим на передовій до 200 тисяч гривень. Переважна більшість депутатів сказала, ну ми за двома, то й трьома руками, але, друзі, де взяти гроші? Ну, чи є в нас...
Саме це питання сьогодні лунало. У нас сьогодні була дивина, знаєте, до нас нарешті за 2 роки завітав уряд на годину запитань до парламенту. І, в принципі, декілька разів ставилися питання, в тому числі від моїх колег з Європейської солідарності, до уряду стосовно того, в який спосіб вони обраховували, чи готові вони фінансово забезпечити ініціативу президента, яка є абсолютно схвальною, тому що вона є мотиваційним чинником. Мотиваційним чинником в тому числі, щоб йти і захищати батьківщину.
Я чому про фінанси запитав? Тому що є один законопроект, я гадаю, ви навіть знаєте, про що я далі запитаю, який може стати перепоною в наданні нам широкомасштабних інвестицій, зокрема від Євросоюзу. Я маю на увазі про законопроект про Бюро економічної безпеки. Зараз додам деталі, аби зрозуміліше глядачам було. Отже, Верховна Рада не ухвалила в першому читанні урядовий законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Документ набрав 222 голоси за із 226 необхідних. Тож тепер проект відправили на доопрацювання до Кабінету міністрів. Нагадаю, проти цього документу раніше виступили посли країн Великої Сімки та Українські бізнес-асоціації. Натомість законопроект, який запропонував податковий комітет, який власне підтримують підприємці, парламент на голосування взагалі не поставив. В одному із пунктів про надання нам фінансового забезпечення від Євросоюзу стоїть пункт реформа Бюро економічної безпеки. І цей пункт мало не один із перших. Чому поки не вдається?
Тому що комусь дуже кортить в Офісі президента продовжувати тримати руку на пульсі діяльності Бюро економічного безпеки, Бюро економічної безпеки БЕБу. Сьогодні дійсно відбулася така достатньо брудна історія для влади, коли намагалися протиснути фактично в першому читанні законопроект, який громадські активісти вже охрестили законопроектом Татарова і Малюськи.
Центр протидії корупції, зокрема.
Да, і пан Шабунін про це написав одразу. І в такому вигляді, в якому його намагалися протиснути, він би реально вдарив по іміджу України, тому що ключові питання, ключові рекомендації, які висловлювали наші партнери, полягали в тому, чого потребуємо і ми самі. Перше – це прозоре формування комісії для обрання голови БЕБ. Друге – це проведення аудит і переатестацію. Третє – це можливість дострокового припинення повноважень чинного керівництва. Тобто всі ці норми, які потребує в тому числі і наш бізнес, який сьогодні потерпає від тиску і свавілля різних структур, які займаються перевірочною діяльністю, чим спричиняють фактично призупинення діяльності, яка сьогодні так потрібна нашій державі, тому що економіка має за рахунок чогось жити, да? І бізнес саме питає цю економіку. Без цього, без ефективної діяльності, без ефективної підтримки бізнесу зараз в поточних умовах воєнного стану означає поставити під великі загрози взагалі нашу спроможність обороноздатності і спроможність давати відсіч агресору.
Там ще в чому велика перемога того, що саме ця редакція закону про БЕБ не була сьогодні проголосована, є, за думками активістів, в тому, що фактично під цією редакцією було прописано, що Бюро економічної безпеки хоч частково, але починає контролювати НАБУ.
Ну це ж взагалі повна дичина.
Це нонсенс. Тобто постійно від початку утворення і створення цієї антикорупційної інфраструктури, за яку в тому числі билися і громадські об'єднання, і воно все ж таки запрацювало в тому вигляді, яке з точки зору логіки мало б давати результати. І знову намагаються, знаєте, накинути пасок на НАБУ, яке має бути абсолютно незалежним для того, щоб впроваджувати свою діяльність, для того, щоб досягати результатів, для того, щоб вскривати ці злоякісні пухлини корупції, які є в різних секторах нашої держави.
Знаєте, дуже примітно і на контрасті виглядає фрагмент інтерв'ю, який дав наш президент Fox News виданню, от воно буквально сьогодні з'явилося. Коли журналіст його запитав, а як на рахунок корупції в Україні? Тому що Сполучені Штати Америки, зокрема, дуже це питання турбує. І ми неодноразово бачили, як в іноземній пресі нас мало не країною номер один в світовій корупції називали. Ну, це прикро, це неправда. Але все-таки, коли запитали президента про корупцію, він сказав, не турбуйтесь, в нас все чисто. В нас все чисто. Ну от наскільки в нас чисто?
Ну, я думаю, що це певним чином бульбашка президента, яка не дає можливості отримувати вичерпну інформацію стосовно корупційних справ в нашій державі. Напевно, президенту так легше, але менш з тим наші партнери чітко бачать все, що відбувається, в тому числі за рахунок журналістських розслідувань, коли вскриваються корупційні ці язви, да, і після того лише починають працювати відповідні органи. Тому я впевнена, що перебування в такій бульбашці лише шкодить усвідомленню президента, наскільки ця проблема потребує реагування на найвищому рівні. Я з вами погоджуюсь в тому контексті, що дійсно питання корупції або що Україна сама корумпована країна є аж занадто перевищено. Більше того, Російська Федерація дуже якісно використовує в своїх спеціальних психологічних операціях цей фактор для того, щоб нівелювати наші позиції, для того, щоб підривати наш імідж як демократичної країни. Тому тут потрібно не ховатись в бульбашку, де все хорошо, да, чи як було сказано, де все чисто, да, а все ж таки намагатися зрозуміти, в який спосіб ці авгієві конюшні вичищати.
Угу. Все чисто у нас. Ну і коли сьогодні один із тих славнозвісних 5-6 топ-менеджерів отримує припис НАЗК за конфлікт інтересів, я маю на увазі пана Шурму, то ну це такий дзвіночок, що якось може щось з тими 5-6 менеджерами трохи щось не так.